Перед початком змагань тренується команда з Черкас. Вони беруть участь у категорії «Любительський драгон», каже Айнар Хорошок.
Треба знати маршрут, і ми саме його зараз не розробляємо, а скоріше просто намічаємо собі, щоб всі знали, як ми саме йдемо. А по-друге, це синхронність. Головне – це просто спогади, які лишаться, сподіваюсь, назавжди.
Не пропускає можливості позмагатися і киянин Єгор Заман. Каже, цьогоріч бере участь у категорії професіоналів «Еліт».
Звісно, вдосконалюється техніка веслування, додається витривалості, додається сил. І з кожним роком покращується час проходження якихось контрольних дистанцій, і тому розвиток йде постійно.
Готується перед стартом професіоналів Світлана Камирилова з Полтави. Суперники, каже, сильні, тому хвилювання присутні.
Бойовий настрій, звісно, дуже нелегка дорога мені вдалася з Полтави. Зламався автобус, я думала, взагалі не приїду сюди. І тому я дуже рада, що я приймаю участь в цьому крутому змаганні. Третій рік поспіль, між прочим. Тому я дуже хотіла сюди приїхати і насправді та злість, яка в мене назбиралась за дорогу, я її вихлесну тут на старті.
Після ознайомлення із маршрутом стартують перші учасники. За дотриманням усіх правил стежить співорганізатор фестивалю Олег Зінченко.
За різні порушення є різні покарання, навіть може бути дискваліфікація, але загалом загальна практика – це додавати штрафні секунди до фінального результату.
Вперше приїхав на змагання до Черкас і переміг, здолавши дистанцію у два з половиною кілометри за тридцять хвилин одесит Владислав Філіпов.
Только самые хорошие эмоции.
Тільки найкращі емоції і таке відчуття, що хочеться ще раз приїхати сюди. Найкраще – це конкуренція, а найкрутіше – це люди. Тому що люди роблять атмосферу і, відповідно, змагання від цього кращі.
За п'ятдесят одну хвилину п'ять кілометрів подолав і здобув перемогу у категорії професіоналів киянин Олексій Сіденко. Каже, це його друга перемога у Черкаському фестивалі.
Дуже круто, класний формат, вже не другий рік ми сюди приїжджаємо. Для мене як тренування просто бомба.
Учасники змагалися у декількох категоріях, розповідає організатор заходу Любомир Коломієць. Дистанція для кожної різна по складності та завданнях.
Найважчий кілометраж – це в еліти, п'ять кілометрів. Для аматорів ми зробили е, на стандартний маршрут, е, це один кілометр, але ми урізноманітнили цього року е, буями, додали повороти, тому що саме найцікавіше завжди проходить саме на поворотах.
Прийшла подивитися на змагання черкащанка Світлана Ірігіна.
Дуже подобається. Перший раз на такому змаганні. Дуже цікаво, дуже Прямо не очікувала такого.
Зі слів Любомира Коломійця, для тих, хто не брав участь у змаганнях на сапдошках, підготували спортивну зону. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.